Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, що ж, е, знаєте, е, в рамках оцього всього, що відбувається е, в Україні з законом е, про стосовно НАБУ і САП, е, видно вже, да, що сполошилися і союзники, і сполошилося громадянське суспільство в Україні. І вони слушно і справедливо вимагають, а саме громадські організації та засоби масової інформації, щоб повернули в Раду трансляцію, щоб ми бачили, як хто там ходить, бігає, що там відбувається, що говорить Стефанчук. Тим більше, що витрачаються кошти на телеканал Рада, і кошти немалі, а натомість не, не бачимо ми е, там нічого. В, у нас вже покоління виросло з дев'яностих, які або під радіо чули, що там відбувається у Верховній Раді, або принаймні там можна було втикнути і дивитися. Да? Там, ну, для когось це круче, ніж якийсь серіал, слідкувати за тим, що відбувається в Раді. А особливо бували моменти, коли ми спостерігали за тим, що відбувається в Раді, не тільки на інавгураціях президента, а коли е, якісь знакові, точкові такі закони приймалися, то я пам'ятаю, я там е, весь час, щоб хай буде там ця трансляція, там на одному комп'ютері трансляція, за другим там щось працюєш. І це нормально. Е, вони викинули свободу слова з ефіру, е, якби, е, ну, а позиціонуючи там, типа, щоб же ж, щоб же ж безпека, щоб нашим депутатам не прилетіло. Ну, транслюйте не в цей час, там, з якимсь проміжком, але транслюйте. Треба запускати туди журналістів. А то, бачите, жалієте журналістів. Ті, хто напередку їздять, журналісти Суспільного, там он, у нас он, Кордон медіа, їздять дівчата, і ніхто їх особливо не жаліє. А тут же ж, да, як би же ж ніхто не постраждав. А в результаті ж страждає свобода слова. Ми не чуємо, якими бридкими, гидкими словами там ображає жінок Стефанчук, як бігає оцей Яременко там анал табу, як там е, веде себе е, Безугла е, і, ну, і жесні, там таких же ж виводок цілий. От, тому е, це якби справедливе, дуже справедливе, справедлива вимога від громадянського суспільства владі. Але, але, стоп, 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 давайте ж тоді вимагати відновлення, щоб знову запустили в ефір канали, які вони викинули в квітні двадцять другого року, не мотивуючи нічим. Просто, що там «я так хочу», Зеленський сказав, «я так хочу, я цар». Е, і викинули п'ятий еспресо прямий, то може ж якраз треба якраз під цю е, під е, цю ситуацію повернути е, нормальні канали, щоб була е, у більшості громадян України можливість е, порівнювати інформаційні потоки, да, інформаційні площадки, що е, де і хто. І навпаки, можливо, давайте зекономимо трошки грошенят, е, а саме один і шість мільярда гривень. Ну, хтось скаже, ну, Вітя, у нас там чотири трильйона бюджет держави, ну що там, там півтора мільярда, подумаєш, це там три копійки. Це як дивитися. А, наприклад, це бюджет, ну, такого середнього стотисячного міста. От в Сумах, наприклад, трьохмільярдний бюджет, там це півроку, блін, Сумам жить. Фіга собі, блін. А вони викидають ці гроші на дивіться, який Зеленський молодець, дивіться, який він красивий, дивіться, який он душечка Арахамія побіг, а дивіться, яка Мар'янка мур-мур-мур. Нафіг не надо мені це знати і дивитися. У нас, якщо хтось хоче, хтось каже, ну мусить же ж бути якась інформація там, типа. Ні, не може бути жодного каналу, у нас і так уже є канал, який, ну, і не потрібний, Рада, да? Ну, от Рада, да, якби Рада була чесним, нормальним каналом, і там хай би по відповідності до квот. Ага, якщо там слуг найбільше, половину ефірного часу їм. Але там е, якась четверть там, чи п'ятнадцять відсотків ефірного часу Європейській солідарності, Батьківщині, Голосу, ну і куди ж там діватися вже е, ОПЗЖистам, раз ми в демократію ж там граємо, да, то да, хай Бойко розкаже, де вишки Бойка, наприклад, там чи ще хтось. От, і таким от е, нехитрим способом повернути свободу преси в Україні. А єдиний марафон якраз відмінити, тому що е, левова частка цих один і шість мільярдів – це на два канала, на е, Фірташевський Інтер і найбільша частка – це на Коломойського один плюс один. Він власник, і до сих пор вся його ця кодла отримує там нормальні зарплати, ставлять свої програми. Натомість Суспільне викинули вони з єдиного марафону. А от Суспільне – це якраз канал, який створювався за підтримки союзників і які досі допомагають, в тому числі грантами. Суспільне – це канал, який має бути в кожній країні. Чому? Тому що він якраз е, робить головне, він дає стандарт. Вони працюють по стандарту бі бі сі, де якщо новина, або ви якісь даєте новину, а потім оцінка. Що ви скажете про цю новину? Партія Яблуко, партія Груша, партія Слива. Всіх допитали, що ви думаєте з цього приводу. А щоб не тільки там мількав, типу, красивий е, Зеленський. То що це на плюси, це туди, де свободи слова нема, а є свобода, як там, типа, свобода слова, і це слово моє, да, як любить повторювати ще Богдан, ще Зеленського дружбан старий, е, любив повтор-, по-, повторювати. От, і тому е, треба взагалі-то повертати е, діалог з суспільством. А то вони колись під Зеленського там чи під Єрмака настворювали там Рада регіонів, де приїжджали всі слухняні там мери малих міст, то що щас же ж бошку оторвуть, якщо там будеш щось заперечувати. І то єдине, що могли вони робити, там грівами кивати. Да? Немає у нас діалогу з суспільством від слова взагалі. І Зеленський ховається від суспільства, і міністри не приходять на якісь прес-конференції. Е, Немає взагалі, ми вже відвикли. Є от тільки от я, моя думка, да? А я пам'ятаю, до війни мене там двічі доля скидала з Мар'янкою. Ну це не дай Бог, звісно, то що її не заткнеш, вона просто, блін, вперто так щось говорить там. І, ну, понятно, що в неї там проблеми з аутизмом, я цього не знав, ну, нещасна, але з нею ж неможливо було, да, бути. Але слуги не ходили, а тут треба бажано було б, щоб зобов'язати, що ходіть, пояснюйте свою позицію, і щоб вас допитували журналісти, щоб задавали незручні питання. І тоді не буде незручних голосувань, якщо будуть незручні питання. Отже ж воно в чому різниця. І цей діалог потрібен на, на рівні центральному, на рівні регіонів треба, щоб такий був діалог. А ви уявляєте, от зараз в Сумах я піду і спитаю, хто пустив, от сьогодні у нас там автобус еф пі вішка підірвала, от, і загинули старі жіночки, хто в десятикілометрову зону пустив їх там, типа, е, кого треба знімати, і там от такі на, на якісь круглі столи задавати питання, щоб був діалог, навіть змушувати до діалогу, бо зелена влада, це е, влада, навіть регіонали так не робили. Зелена влада – це перша влада в Україні, яка свідомо уникає діалогу з громадянським суспільством. На рівні там міст, на рівні там обласному, на рівні центральному, вони взагалі, вони, е, як ото Зеленський казав в дев'ятнадцятому році, нам журналістика не потрібна, ми будемо спілкуватися з журналістами через відосики. Отак. Так от ні. І от зараз треба вимагати цього, і треба просити союзників допомоги, тому що нам не тільки зброєю треба допомагати, тому що слово теж зброя. Щоб оця камарілля, її можна тільки, вони ж ото як щурі, вони ж по темряві бігають, а як тільки засвітиш їх світлом, вони тоді такі стають більш домашніми.
І оце, щоб влада не спішила узурпувати владу, потрібна свобода слова. Власне, за неї ми воюємо, тому що це один із стовпів західної цивілізації. І якщо хтось каже, ну, можна ж відмінити. Ні, це ІПСО, це, це в Москві можна відмінити свободу слова. У нас не можна її відміняти. А взагалі в ідеалі треба було б, щоб створили уряд національної єдності. Ні, навіть уряд національного порятунку. <laughs> Але де, де ми, де Зеленський? Він же ж просто, бо вони бояться, що е, в уряд прийдуть нормальні, грамотні люди, а не от це все, от це все, яке там, типа, ну, блін, ну, в общем, ви зрозуміли, п'ять-шість дефективних на всю голову менеджерів. Що ж, друзі, знаємо, що за свободу слова треба боротися, тому що з цього починається демократія, а з демократії починається заможне життя для кожної нації. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Хто підписаний, ставте лайки, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. І всі ми разом знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна стоїть. Зе Се У за двадцять шість кілометрів від мене тримає фронт. Русняві не пройдуть. Но пасаран.